Друзі, вітаю! В ефірі з Вашингтона «Голос Америки» Українською. Виходимо в ефір з нашими щоденними брифінгами, як завжди, з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій за Києвом. Говоримо про найважливіші теми, які стосуються України, Сполучених Штатів і не лише. Мене звати Юлія Ярмоленко.
Я Остап Яриш, друзі, нагадую, що впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру маєте нагоду поставити у коментарях свої запитання, спитати про ті речі, які вас цікавлять. Ми з Юлею спробуємо на них відповісти. Так само заохочуємо вас писати, звідки ви дивитеся, чи слухаєте наші ефіри. Такі коментарі завжди приємно читати. Ну і важливо нам теж знати, де чують та бачать Голос Америки Українською.
Сьогодні говоримо про низку важливих тем, зокрема про засідання країн НАТО у Брюсселі, також про те, як російська пропаганда діє в Латинській Америці. Але розпочнімо з того, що відбувається тут, на Капітолійському пагорбі. Ми знаємо, що поки Палата представників зараз починає дискусії про те, в якому форматі розглядати запит Білого дому на додаткове фінансування, де, зокрема, передбачена і допомога для України. Ми знаємо, що конгресмени і сенатори паралельно працюють і над іншими законодавчими ініціативами, які можуть допомогти Україні. Так, двопартійна група сенаторів напередодні зареєструвала двопартійний, двопалатний законопроект про конфіскацію активів російських олігархів на відбудову України. Законопроект має дозволити Міністерству юстиції Сполучених Штатів швидше конфісковувати активи високої вартості, що належать російським олігархам, які потрапили під санкції. Це буде відбуватися на, за задумом сенаторів за допомогою існуючих процесів адміністративної конфіскації. І ці кошти, врешті, мають бути надіслані на потреби України. Що говорять самі ініціатори цього законопроекту? Зокрема, Вайтгаус, це сенатор-демократ, він говорить про те, що Шелдон Вайтгаус, він говорить про те, що Путін і його друзі-олігархи відмивають свої брудні кошти, купуючи суперяхти, дорогоцінні твори мистецтва, інші активи в законослухняних країнах. Ми повинні закрити притулки для багатств олігархів і покарати тих, хто підтримує Путіна, каже сенатор Вайтгаус. Сенатор Джим Ріш каже, що український народ зазнав невимовних звірств від Росії. Таким чином, цілком справедливо, що Путін і його поплічники платять, щоб допомогти Україні та її народу відновитися. Цей закон, каже законопроект, це каже Джим Ріш, допоможе забезпечити конфіскацію приватних фінансових активів тих, хто сприяє війні Росії, і використовувати ці активи для допомоги народу України, а не для фінансування терору і геноциду. Знову ж таки, ми знаємо, що такі законопроекти є зареєстровані і в Палаті представників. Очікуємо, що ці законопроекти можуть розглянути найближ... найближчим часом, але, звісно, будемо стежити за тим, як буде розвиватися ситуація на Капітолійському пагорбі.
Абсолютно, і стежимо також за тим, коли зможуть подолати суперечки сенатори, конгресмени щодо ухвалення додаткового фінансування для України. Знаємо, що це зараз є питанням номер один, принаймні так говорить Білий дім, коли йдеться про підтримку України, тому чекають насправді на те, чи зможуть досягнути компромісу демократи та республіканці щодо подолання цих суперечок та ухвалення додаткової допомоги для України на наступні місяці, на наступний майже рік. Переходимо до теми іншої, до теми європейської. Ми знаємо, що в ці дні в Брюсселі відбувається зустріч міністрів закордонних справ країн-членів НАТО, де в тому числі також говорять про підтримку України. Сьогодні, виступаючи на цьому засіданні, Єнс Столтенберг, це генсек НАТО, сказав, що Росія накопичила великий ракетний арсенал напередодні зими з метою залишити Україну в темряві та холоді, як, в принципі, Росія намагалася це зробити і минулого року. Саме тому, кажуть міністри закордонних справ країн-членів НАТО, важливо посилити зараз підтримку України, надати ще більше спроможностей, зокрема для захисту українського неба. Думаю, можемо послухати заяви з цього приводу міністрів закордонних справ Німеччини, Латвії та Британії, і після цих коментарів ми повернемося до обговорення.
Russland hat vor über sechshundertfünfzig Tagen nicht nur auf brutalste Art und Weise sein Nachbarland, die Menschen in der Ukraine angegriffen, sondern Ziel war die Zerstörung der europäischen Friedensordnung.
Понад шістсот п'ятдесят днів тому Росія не лише напала найжорстокішим способом на сусідню країну, людей в Україні, але метою також було знищення мирного європейського порядку.
Den haben wir uns mit gemeinsamen Kräften als Europäer entgegengestellt, als E U gemeinsam gehandelt.
Як європейці, ми спільними зусиллями протистояли цьому, діяли разом як Є С, і ми виступали проти цього як увесь європейський континент, також і в рамках О Б С Є, членом якої є й Росія.
Und den haben wir uns entgegengestellt als ganzer europäischer Kontinent. Im Rahmen auch der O S Z E, der Organisation für Sicherheit und Zusammenarbeit in Europa, der ja auch Russland angehört.
І те, що Росія хотіла і хоче також зруйнувати мирний європейський порядок, О Б С Є показує, наскільки важливо протистояти цій імперській омані.
Und dass Russland die europäische Friedensordnung, die Organisation für Sicherheit und Zusammenarbeit ebenso seinen brutalen Erreichen soweit bis Zentralasien gemeinsam ermöglicht, dass die O S Z E weiterarbeiten kann.
Я знаю, що особливо важко для країн Сходу Європи, Балтії сидіти за одним столом з кимось, хто нападає не лише на Україну, а й у брутальний спосіб також на мирний європейський порядок.
Gerade jetzt braucht es mehr Zusammenarbeit und Sicherheit in Europa.
Я переконана, що ми маємо зробити все можливе, щоб О Б С Є могла продовжувати працювати для співпраці та безпеки в Європі, в тому числі через нашу особисту присутність.
Deswegen reise ich selber als Außenministerin nach Skopje zu diesem Treffen. Deswegen tue ich alles dafür, gemeinsam mit meinen
The future of uh, Ukraine is in NATO. And I think we need to start now working on concrete steps, what we can do as NATO to assist Ukraine in actually being prepared to join NATO.
Майбутнє України в НАТО, і я думаю, що нам потрібно зараз почати працювати над конкретними кроками, які ми можемо зробити як НАТО, щоб допомогти Україні фактично підготуватися до вступу в НАТО.
Because it's one thing uh, to say uh, Ukraine should be in NATO, but in order for that uh, eventually to come to fruition, uh, certain steps need to be taken.
Тому що одна справа сказати, Україна має бути в НАТО, але для того, щоб це врешті-решт сталося, потрібно зробити певні кроки. Тож, можливо, є проблеми в законодавстві, звичайно, у військових оперативних процедурах, обладнанні, методах дій.
So there is um, maybe issues in, in legislation, certainly issues in the military, uh, operational procedures, equipment, uh, uh, methods of, of doing things.
Я думаю, що тут, як у НАТО, нам потрібно багато зробити. Ми, три балтійські країни, ми не будемо присутні як міністри на зустрічі, яка має відбутися завтра та в п'ятницю.
But I think here, uh, as NATO, we have a lot. Uh, we won't be uh, attending as ministers uh, the meeting uh, coming up uh, uh, tomorrow uh, and, and Friday.
Я так розумію, українців там не буде, можливо, не буде й інших. Я думаю, що всім нам варто запитати, як насправді може функціонувати така організація О Б С Є і якими мають бути її ролі.
Uh, I understand the Ukrainians will not be there. Maybe some other countries won't be there as well.
Тепер я знаю, що є люди, які кажуть, ми всі живемо в Європі, і це не зміниться, і це правда.
And I think it's worth all of us asking, how can such an organization actually function and what should be its roles?
Але потім питання полягає в тому, яка мета організації і чи правильно не тільки те, що країна може мати право вето, але буває так, що країна-агресор має право вето і в певному сенсі намагається перехопити порядок денний О Б С Є.
I know there, there are people who say, well, you know, we all live in Europe and, and that, that won't change. And that, that much is true.
Я вважаю, що це просто неправильно.
But then the question is, what is the purpose of the organization?
Тому ми, троє сусідів з Балтії, цього разу утримаємося від участі.
I was in Ukraine saying we needed to do everything that we could to help the Ukrainians uh, repel this appalling uh, aggression by Putin.
Два тижні тому я був в Україні і казав, що нам потрібно зробити все можливе, щоб допомогти українцям відбити цю жахливу агресію з боку Путіна. І сьогодні в НАТО я робитиму все, щоб досягнути консенсусу щодо цієї точки зору.
And I'll be building consensus for that view here at NATO today. When you look at the big picture, uh, what's happened recently is the Ukrainians have pushed the Russian Navy right back across the Black Sea.
Якщо поглянути на загальну картину, то нещодавно українці відтіснили російський флот у Чорному морі. Вони відкрили судноплавний шлях для експорту, їхня економіка зростає.
They've opened a shipping lane to get their exports out.
І, звичайно, вони стукають у двері і НАТО, і Є С, і отримують дуже теплу відповідь.
Their economy is growing. And of course, they're knocking on the door of both NATO and the E U and getting a very warm response.
Це величезні досягнення. І наша робота сьогодні полягає в тому, щоб спиратися на ті досягнення та виробити, які ще конкретні кроки ми можемо зробити, щоб допомогти українцям у їхній боротьбі та показати, що агресія не повинна принести вигоду Росії.
These are huge achievements, and our job today is to build on those achievements and work out what other concrete steps we can take to help the Ukrainians in their struggle and to show that Russian aggression must never pay.
Такі заяви важливі пролунали від міністрів закордонних справ кількох країн. А детальніше, власне, про черговий день засідання міністрів закордонних справ країн НАТО можемо поговорити з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином, який стежить за цими подіями. Богдане, привіт.
Вітання.
Богдане, сьогодні на засіданні міністрів закордонних справ країн НАТО був, так би мовити, український день. Також український міністр закордонних справ був присутній. Чи є зараз відчуття у міністрів країн НАТО терміновості допомоги Україні саме зараз? І які головні меседжі ми сьогодні почули?
Ну, про терміновість, про нагальність, про потребу е, говорять дуже, дуже гарно. Тобто не дивуймося, там зібралися чільні дипломати, міністри закордонних справ. Вони знають, що сказати, вони знають, як сказати. Е, і сьогодні справді, якщо дивитися з формального боку, з процедурного, так мовити, то був досить таки цікавий день. Це не є якоюсь там страшною незвичайною новиною, але вперше відбулося засідання Ради НАТО Україна на рівні міністрів закордонних справ. Це просто один з таких кроків у зближенні України з організацією. І з того, як вітали сьогодні українського міністра закордонних справ Дмитра Кулебу у Брюсселі, можна говорити про, ну, я б сказав, теплоту в взаєминах. Ось послухайте.
Foreign Minister Kuleba, dear Dmytro, welcome to NATO.
Міністр закордонних справ Кулеба, шановний Дмитре, ласкаво просимо до НАТО.
It's always a great pleasure to have you here. And uh, especially today when we are going to have an historic meeting, the first meeting of the NATO-Ukraine Council uh, at the foreign minister uh, level.
Завжди дуже приємно бачити вас тут, а особливо сьогодні, коли ми маємо історичну зустріч, перше засідання Ради Україна-НАТО на рівні міністрів закордонних справ.
And this uh, uh, meeting demonstrates that uh, Ukraine is moving closer and closer to uh, NATO.
І ця зустріч демонструє, що Україна наближається до НАТО. І на зустрічі ми обговоримо, як ми можемо підтримати ваш шлях до членства в НАТО.
And at the meeting, we will discuss how we can support uh, your path towards NATO membership.
Усі союзники погоджуються, що Україна стане членом Альянсу, і нам потрібно зараз обговорити шлях вперед,
All allies Agree that Ukraine will become a member of the alliance, and uh, we need now to discuss uh, the path forward, uh, the reform efforts, and how NATO can uh, support you in implementing those.
Реформи та як НАТО може підтримати вас у здійсненні цих реформ. Факт, що ви змогли відкинути російські війська з півночі, сходу та півдня, а також завдали великих втрат російським загарбникам, це великі перемоги для України, і це результат вашої твердої рішучості захищати свою країну і свою територіальну цілісність.
The fact that you have been able to push back um, the Russian forces from the north, uh, in the east and in the south, uh, and also inflicted heavy losses on the uh, Russian uh, invaders.
Ми не повинні недооцінювати Росію. Ми бачимо інтенсивні інтенсивні бої. Ми повинні бути готові до нових повітряних і ракетних ударів.
These are big wins uh, for uh, Ukraine.
We are uh, increasing uh, our interoperability with, uh, with NATO.
Ми збільшуємо нашу оперативну сумісність з НАТО. Ми практично стаємо де-факто армією НАТО з точки зору нашої технічної спроможності, підходів до управління та принципів управління армією.
We are pretty much becoming uh, de facto NATO, NATO army uh, in terms of our technical capacity management approaches and principles of running, running an army.
Сьогодні ми вперше сядемо з міністрами закордонних справ, як ви одного разу зазначили, як рівні у Раді Україна-НАТО.
Uh, today we will uh, sit down with foreign ministers for the first time, as you once mentioned, uh, as equals in the NATO-Ukraine Council.
І це, мабуть, найбільша різниця між тим часом і тепер, коли ми порівнюємо колишню комісію Україну-НАТО та сьогоднішню Раду Україна-НАТО.
And this is probably
Це цікаві заяви, так, ми почули від міністра закордонних справ, від генсека НАТО Богдане. Вочевидь, так, Україна зараз потребує багато військової допомоги, про це також говорили, про підсилення повітряного щита, зокрема, ми чули заяви. Але окрім підтримки саме технікою, обладнанням, на якому етапі просування зараз України до майбутнього членства в НАТО, Богдане, і наскільки конкретно сьогодні говорять про запрошення до Альянсу?
Ну, ви знаєте, на цю тему е, можна говорити з е, наголошуванням на позитиві, і можна сказати, що ця тема фактично не на часі. Для, так би мовити, реалістичності почнемо, почнемо з другого. Усі наголошують на тому, що зараз, поки триває війна, питання про членство України у НАТО не йде. Тобто в практичній площині воно не стоїть. Але з іншого боку, я вже сказав про те, що варто зауважити на ту теплоту, про яку йдеться у взаєминах посадовців, урядовців. Тобто Україну в НАТО сприймають вже як свою. І ну, я як е, журналіст у Лондоні е, вже приблизно п'ятнадцять років принаймні стежу за тим, як, як відбувається зближення України з НАТО. І е, упродовж, можливо, понад десятка років посадовці в Брюсселі боялися вживати разом слова е, «Україна» і «членство». Тобто вони говорили про а, зближення, про партнерство, про а, допомогу і про співпрацю а, і так далі, і так далі. Зараз, принаймні, коли йдеться про визнання, а, так би мовити, українського прагнення до членства, вперше ми чуємо, що так, Україна а, буде членом НАТО, І більше того, як ви щойно, щойно чули, є навіть твердження, що всі союзники у альянсі погоджуються з тим, що Україна має бути е, членом НАТО. З огляду на те, що ми знаємо, які є е, різні голоси в деяких країнах, зокрема е, те, що собі деколи дозволяє сказати, ну, наприклад, угорський прем'єр-міністр, то твердження, що є така одностайність, це дуже, це дуже важливо.
Угу.
І навіть коли...
Одностайність, Богдане, напевно, є щодо того, що Україна має стати членом НАТО, але немає одностайності, коли це має відбутися. Ми знаємо, що деякі країни, як країни Балтійські, вони виступають за те, щоб Україні дали запрошення вже зараз, і навіть на саміті у Вільнюсі, а інші країни вважають, що це дійсно не на часі.
Е, так, так. Ну, у Вільнюсі це не відбулося цього року. Е, тепер є надія на Вашингтон наступного року. Але про одностайність і про згуртованість, е, наприклад, сьогодні також говорив американський державний секретар. І він, зокрема, вчергове вважав за потрібне відкинути натяки на про якусь там втому щодо підтримки України.
I heard no sense of uh,
Я не почув про відчуття втоми чи відкочування назад, а навпаки, рішучу налаштованість далі штовхати вперед.
back. On the contrary, determination to continue to press forward.
І для цього є вагома причина. Я вважаю, що кожен союзник усвідомлює, що тут йдеться не лише про те, аби робити правильні речі, але йдеться також, що це у власних інтересах, у тому числі для Сполучених Штатів.
And there's a good reason for that. I think every ally recognizes this is a matter not only of doing the right thing, it's a matter of self-interest, including the United States.
От слова такі від державного секретаря Сполучених Штатів Ентоні Блінкена. Знаєш, Богдане, ми часто от говоримо так в наших включеннях про і, і сьогодні теж про одностайність щодо вступу, запрошення України до НАТО, але так виглядає, що ну насправді одностайності немає ну не лише щодо України, але і до інших країн. Швеція, наприклад, досі не ратифікувала.
Так. Остапе, це політики говорять. Ми, ми так аж дуже вже не говоримо про, про одностайність. Ми навпаки.
Ми обговорюємо питання, чи є одностайність, чи її немає.
Так.
Так, я це мав на увазі, Богдане. Про Швецію хотів тебе запитати. От, власне, ми досі не побачили ратифікації а, вступу Швеції до НАТО повноцінного. Чи можемо ми сподіватися, що до кінця року це питання вирішиться?
Сьогодні, коли закінчилася одна з прес-конференцій генерального секретаря Єнса Столтенберга, він уже відходив від трибуни, і журналісти крикнули йому з зали, про які, можливо, бажані подарунки йдеться на Різдво. Фактично наближається грудень, і ну, є люди, які думають про подарунки. Е, виявляється, що генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг вважає, що найбільшим подарунком, коли йдеться про НАТО і про його роботу, була би ратифікація е, вступу Швеції до НАТО. І це означало би, що процес, який розпочався е, понад рік тому, е, був би виконаний. І, до речі, він пан Столтенберг на завершення своєї каденції фактично виконав одне з своїх головних завдань, тобто проробив цю роботу. Але той факт, що Туреччина і Угорщина, на відміну від усіх майже тридцяти країн, досі не ратифікували вступ Швеції до НАТО, показує, що насправді йдеться про дуже велику організацію, йдеться про е, все ж таки різні інтереси, попри одностайність в таких концептуальних справах, в розумінні, е, напевне, загроз для світу, у бажанні, очевидно, жити в мирі. Все ж таки є, е, є певні окремі національні інтереси, які деякі лідери ставлять вище, ніж, скажімо, інтереси організації. Про це сьогодні багато з досить таки серйозним невдоволенням говорили міністри закордонних справ. Я, наприклад, слухав сьогодні пані Колона, міністерка закордонних справ Франції, і вона, як на голову дипломатії, дуже так гостро сказала: нам немає більше, нам не можна більше тратити жодного дня, сказала вона. Так само і пан Столтенберг, попри дипломатичність, все ж таки показує своє, своє невдоволення. Є надія, що в Туреччині все ж таки, а, ну, напевне, побачили, що далі тягнути вже а, негарно, м'яко кажучи, і справу передали до парламенту.
Угу.
А, турецький парламент в комісії в закордонних справах розглядає це питання, і е, шведський міністр закордонних справ сказав сьогодні, що у розмові з турецьким колегою йому вчора пообіцяли, що ратифікація – це питання тижнів, ратифікація в Туреччині. Е, ну, а Угорщина, як показує ситуація нещодавня з Фінляндією, очевидно, зробить так само і цього разу, як тільки з'являться чіткі ознаки того, що Туреччина збирається ратифікувати, то в Угорщині, очевидно, спробують зробити так само це швидко, не останніми, як наголошують у Будапешті.
Так. Дякую, Богдане. На зв'язку з Лондона був Богдан Цюпин. Розповідав про найголовніші деталі і акценти зустрічі міністрів закордонних справ країн НАТО, які відбувалися цими днями у Брюсселі. Дякую, Богдане.
Дякуємо, повернемося до цієї теми також в наших наступних ефірах. Юлю, дивиться сьогодні нас у Києві, Мала Лука вітає Немирів у Вінни, на Вінниччині. Також бачу, що дивляться нас у Надвірній, у Трускавці, Львів, Черкаси вітають нас, Івано-Франківськ.
Прикарпаття, інші українські, не лише українські міста. Друзі, якщо маєте запитання, можете їх ставити. Пише Женя Абрамова, наша глядачка, що потрібна суттєва допомога зі зброєю. Це збереже не тільки народ України. Власне, на цьому наполягає також зараз в адміністрації. Закликають Конгрес ухвалити нове фінансування, додаткову допомогу для України, щоб, власне, могти виділяти наступні пакети, об'ємніші пакети зброї для України. І наголошує на тому, власне, що це не лише захищатиме Україну, це в інтересах Сполучених Штатів, і що, в принципі, ці речі, війна Росії проти України, конфлікт на Близькому Сході, вони і пов'язані, не можна розділяти, потрібно їх розглядати разом. Будемо спостерігати, як Конгрес це питання адресує.
Я думаю, можемо перейти до наступної нашої важливої теми. На початку листопада з'явилася інформація від Державного департаменту Сполучених Штатів про те, що Росія активізувала свій пропагандистський вплив на країни Латинської Америки. Також Інститут миру опублікував своє дослідження про великий російський вплив у цьому регіоні. Які країни найбільше страждають або найбільше відчувають вплив російської пропаганди, а хто з нею активно бореться, що може зробити для цього Україна? Все це досліджувала наша колега Ірина Шинкаренко, яка і приєднується до ефіру. Іра, привіт.
Вітаю.
Ти спілкувалася з латиноамериканськими експертами на цю тему, досліджувала також цю тему, спілкувалася з українськими послами в Латинській Америці. Чи помітили вони активізацію саме дезінформаційної кампанії Росії в їхньому регіоні?
Так, Юлю, після повідомлення нещодавнього Державного департаменту США, а також після дослідження Інституту миру, в якому йдеться про сильне пожвавлення російської дезінформаційної кампанії в Латинській Америці, я вирішила поспілкуватись із послами України в регіоні, а також з місцевими експертами, які там проживають, і з політиками з регіону. І всі вони підтвердили, що так, вони помічають цю пропаганду, російську пропаганду в регіоні, і її видно як в тих країнах, які є, небагатьох країнах Латинської Америки, які висловили свою прихильність Києву у питанні протистояння з Росією, а також, звісно, в тих країнах, які є відверто проросійськими в регіоні, наприклад, Венесуела. Я поспілкувалася, зокрема, оскільки в нещодавньому повідомленні Держдепу йшлося про те, що Росія планує створити таку редакцію для поширення пропаганди на країни Латинської Америки з осередком, найімовірніше, у Чилі. Я поспілкувалася із представником Чилі, з місцевим активістом, ведучим місцевого ютуб-каналу, який слідкує за соціальними мережами. Він мені розповів, що в соціальних мережах він особливо бачить оце поширення російських наративів і їх пожвавлення. Зокрема, він каже, що дуже популярними для в соціальних мережах серед авторів цієї російської пропаганди є наративи про українців, продовження наративів про те, що українці є нацистами, і про те, що вони грають роль жертв у цій війні і Там також маніпулюють питанням про те, що український президент в минулому був актором і що він нібито грає, вдаючи з себе жертву. І також, звісно, відповідно поширюється е, наратив про те, що Кремль є другом для країн Латинської Америки. І яка розповів мені е, цей політичний оглядач із Чилі, що е, ці наративи справді працюють, хоча фактично Чилі є однією із небагатьох країн, президент якої він відверто висловив підтримку Україні та засудив дії Росії. Також я поспілкувалася із представником Венесуели, яка є відверто, влада якої займає відверто проросійську позицію. Представник Венесуели, з яким я спілкувалася, це опозиційний політик, який зараз мешкає, мешкає у США, побоюючись режиму Мадуро. Він розповів про дуже великий вплив, зокрема, російських державних телеканалів, іспаномовних версій російських телеканалів, зокрема Russia Today. Він сказав, що дуже багато грошей і це помітно витрачається на цю пропаганду, що наймаються дуже е, відомі телеведучі, також журналісти із досвідом, які маскують проросійські наративи під місцевий інформаційний ринок. І я пропоную послухати експертів, із якими я спілкувалася.
Great job for, I don't know, talk with influencers or people from Twitter or right now X, for trying to send message on media like videos, like uh,
Я вважаю, що вони добре роблять свою роботу, залучають лідерів думок із Твіттера, який тепер екс, для поширення відеоповідомлень та дописів для формування думки, що якщо ваш друг США, то ви ворог для Чилі.
um, and that is because uh, probably in, in Chile exists like um, a perception like if you're an enemy of America, of United States, or you're a friend of America, United States.
Чилійці не підтримують Україну по-справжньому. Вони думають, що українці намагаються маніпулювати ЗМІ, аби виглядати жертвами. Але президент Чилі Габріель Боріч підтримує уряд Зеленського. Тож склалася дивна ситуація.
Technically written. It's pure propaganda.
Ми знаємо, що вони мають офіси в Гавані, Буенос-Айресі, в Каракасі.
But the content was so well crafted, it's so well curated.
Ми знаємо, що у них понад двісті іспаномовних так званих журналістів, які працюють у Москві.
Uh, and he worked for, uh, he works as an independent journalist for Russia.
Це чиста пропаганда, але зміст настільки добре продуманий, гарно підібраний.
You can tell, I, I did, I did my research like you know, uh, open source.
Вони виділяють ресурси, щоб знайти професійних людей і хороший контент. Чи це ефективно?
I think it was an anthropologist in sociology, and he's working as a journalist.
Я думаю, що багато людей скажуть, що уряди Латинської Америки не підтримують Україну в загарбницькій війні так, як мали б це робити.
I don't know if an, an independent journalist for Sputnik.
Дійсно так виглядає, що Росія цю пропаганду намагається поширити якомога більше на якомога більшу кількість країн, Ірино. Які ще наративи присутні в цій пропаганді, так і, і яка, в принципі, головна мета цієї дезінформації? Чи це зменшити підтримку, чи це, навпаки, заручитися підтримкою урядів на користь Росії, чи, чи щось інакше?
Зокрема, як ішлося в повідомленні Держдепу, це нам підтвердили і експерти, з якими я спілкувалася, що головні меседжі, які планує поширити в регіоні Росія, це антинатівські, антиамериканські меседжі, і вони, звісно, чергуються з меседжами про виправдання війни проти України. І як розповіли нам експерти, ці меседжі дуже добре працюють, зокрема в Чилі. Наприклад, активісти розповіли, що там Дуже багато громадян Чилі, вони будь-що пов'язане з Америкою, будь-які країни, які є партнерами Америки, вони сприймаються відповідно як вороги Чилі. Ці настрої поширюються в Латинській Америці і, звісно, це ж має також вплив великий і на рішення політиків, адже ми знаємо, що лише одна країна в регіоні, це Коста-Ріка, вона долучилася до запровадження антиросійських економічних санкцій після початку повномасштабної війни проти України. І лише кілька країн, зокрема згадана мною Чилі, засудили, їхня влада засудила публічно позицію Москви. І більшість людей в латиноамериканському регіоні, зокрема за даними досліджень, на думку експертів, з якими я спілкувалася, вони дотримуються позиції такого нейтралітету. Вони не бачать перемогу України у війні такою, якою її бачить Київ. І це саме те, чого й домагається Росія. Такою є її основна мета. І я пропоную послухати експерта Центру стратегічних і міжнародних досліджень у Вашингтоні.
I think there's very few people, uh, few people in Latin America that would consider Russia's invasion to be just.
Я думаю, що в Латинській Америці дуже мало людей, які б вважали вторгнення Росії справедливим. Їхня мета полягає радше в тому, щоб переконати людей, що не лише Росія винна, що є провина з обох сторін, що це насправді війна, спричинена переважно НАТО та США.
Their objective is rather to convince people that Russia is not the only one to be blamed, that there's blame on both sides, that it's actually a war that's to a great extent is caused by NATO and the United States.
І по суті вони намагаються зробити регіон нейтральним. Ми не говоримо про Кубу, Нікарагуа та Венесуелу, які, звичайно, повністю на боці Росії.
And essentially what they're trying to do is to make sure the, the region is neutral.
Ми говоримо про решту регіону і намір зберегти його політично нейтральним.
We're, we're not talking about Cuba, Nicaragua, and Venezuela, which of course are
Ірина, як може Україна протистояти цій дезінформаційній кампанії Росії і доносити правдиву інформацію про те, що відбувається, про війну, яку веде Росія?
Посли, з якими я поспілкувалася, вони наголосили на тому, що посли України в Латинській Америці, вони наголосили на тому, що Росія використовує як інструмент пропаганди також дуже значною мірою свою мережу посольств, послів у Латинській Америці. Посли України розповіли, що російські посольства там мають дуже велику кількість працівників, і, відповідно, вони налагоджують зв'язки на всіх рівнях, адже, як кажуть і дипломати, що Латинська Америка є країною, країни Латинської Америки є країнами контактної дипломатії, тобто вони люблять спілкування на місці безпосередньо. Натомість, наприклад, Україна лише вперше за сімнадцять років акредитувала нещодавно свого посла у Латинській Ам-, у в Колумбії та Еквадорі. Тобто українські посли кажуть, що завдяки такому нарощуванню дипломатичних місій можна налагоджувати контакти України в Латинській Америці, і також вони наголошують на важливості іспаномовного інформаційного продукту, адже кажуть, що навіть знайти книгу про Україну іспанською мовою дуже складно. Тобто Україна має робити маленькі такі кроки для того, щоб доносити інформацію про себе.
Угу.
Я пропоную послухати послів України в Латинській Америці, з якими я поспілкувалася.
Російські посли, російські посольства є частиною машини пропаганди Російської Федерації тут. Тобто з давніх давен, як заведено, вони здійснюють свою тут роботу. І там, щоб ви розуміли, це не посольство, де по чотири, по п'ять чоловік, це посольство по шістдесят, по сімдесят, по вісімдесят чоловік. І уявіть собі, що можна робити такою е, зграєю людей. Там, згідно нашої, наших даних, там частина з них працює на службу зовнішньої розвідки. У нас шість посольств на тридцять три країни. Тобто, самі розумієте, в деяких посольствах три-п'ять людей. Це не комплект. Треба доукомплектовувати, треба навчати нові кадри.
Зараз, власне, вважається, мені здається, що здається таким собі моветоном запрошувати представників Росії на дипломатичні чи інші публічні заходи. Тобто вони, вони фактично на більшості заходів їх не, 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 не помітно, і вони, в принципі, не, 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 не зовсім бажані, бажані відвідувачі заходів. Тобто вони, якщо там десь і є, то вони здебільшого стоять десь е, е, осторонь.
Ірино, дякуємо тобі за твою роботу, за ці коментарі. Ірина Шинкаренко була з нами. Говорили ми про те, як Росія поширює дезінформацію в країнах Латинської Америки.
Дякуємо.
На цьому, друзі, будемо прощатися. Дякую, що дивитеся сьогодні нас. Канзас-Сіті, Первомайське, Волинь, Дрогобичина, Норвегія, інші українські, не лише українські міста. Побачимося в ефірі о двадцять другій програма «Час Тайм». Брифінг повернеться завтра о вісімнадцятій за Києвом. Не пропустіть. Бережіть себе і до зустрічі.
На все добре, па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу.